Ну що, підписнички, чули новину про те, що е, ракета «Фламінго» вже буде випускатись не в цьому році, а в наступному. А ще наш е, представник, я вже забув чого, Умєров там, а, спочатку сказав, що у нас на один день є потужності в виробництві і постачанні до армії F P V-дронів якихось, да, якихось F P V-перехватчиків, які будуть збивати шахеди. От. А, і потужності ці, як він просто взяв і сказав відкрито в своєму зверненні до преси, тисячу штук на день. А, ну, я вважаю цю інформацію, яку Умєров каже публічно, трошечки дивною. Тому що у нас війна йде, і наш ворог дуже зацікавлений, щоб йому цю інформацію хтось надав. І от Умер, Умєров надає нам, ну точніше не нам, нам ця інформація не потрібна, а надає нашому ворогу цю інформацію, що у нас потужності якісь є десь в виробництві тисячу дронів на день. І як каже далі цей Умєров, що у нас дуже цікаво, але ці тисячу дронів можуть збити вісімсот шахедів. Цікаво, цей Умєров літав колись на F P V-дроні і взагалі уявляє розмір нашої країни. Да? От уявіть просто дрон, який перехватчик, який може злетіти, давайте простіше, шахед летить двісті кілометрів на годину. Це коли він не прискорюється. Коли він прискорюється, він летить триста кілометрів на годину. Дрони-перехватчики летять трошечки більше, ніж двісті кілометрів на годину, але, мабуть, і не триста, тому що вони маленькі. Їм дуже важко взагалі дуже так летіти потужно і далеко. Е, давайте просто для прикладу. От ви стоїте знизу на землі. Десь в двох кілометрах зверху летить шахед. Якщо ви пам'ятаєте математику, я сподіваюсь, із моїх підписників хтось пам'ятає математику або знає математику, ну, в середньому, да, хоча б відсотків десять, А, то от ви стоїте знизу, і до вас підлітає шахед, якого ви можете побачити тільки приладами, якимись приладами. Да? У вас час на реакцію, щоб запустити цей дрон, перехватчик, є буквально там, не знаю, тридцять секунд, може навіть менше. Тому що дрон під'єднати до живлення, дрон повинен зв'язатись з керуванням, яким ви керуєте дроном. Це все час. Тобто в кращому випадку у вас є, ну, хай буде там двадцять секунд, це ви просто як в Формулі один, і ваш дрон буде прям моментально на все реагувати. І ви бачите, що шахед летить десь над вами, точно у вас нема координат, тому що, тому що їх нема, вони їх не існує. От. А по всім програмкам, що ми використовуємо, а, воно там плюс-мінус три-чотири кілометри може бути в сторону, а може і бути не в сторону. Ну, от уявімо, що дрон летить десь плюс-мінус на вас, да, в ідеальних умовах на вас, прямо от чотенько над вами. Ви вискакуєте на, на цей, на вулицю, ставите двадцять секунд. Скажіть, а скільки шахед пролетить за двадцять секунд? Ну, тобто, щоб вам зафіксувати шахед хоча б візуально, хоча б знати, куди дрон запускати, вам треба його побачити, той шахед, хоч якось, в якісь там прилади, а, або в тепловізор, або ще кудись. Тепловізор повинен бути дуже дорогий, на два кілометри, щоб показати нормально шахед. Це не тепловізор за там, тисячу доларів, це тепловізор за п'ятьорік. Не у кожної, е, не у кожного є тепловізор за п'ять тисяч баксів. Далі. Ви побачили, що летить шахед. двадцять секунд, поки ви включали дрон, шахед уже над вами. І тепер увага! Шахед долетить далі, да? І на висоті два кілометри. У вас швидкість, хай буде двісті п'ятдесят кілометрів на годину, це коли він розженеться. Да? І він же ж буде розганятися до цієї швидкості. Понятно, що не під гору, не вверх. Вверх швидкість трошечки обмежується законами фізики і потужністю моторів. Вверх такої швидкості на дронів навіть двісті кілометрів на годину неможливо. Скажімо так, навіть сто кілометрів на годину вверх Ну, я не знаю, які дрони літають так. Я не бачив. По прямій, да, двісті може летіти. От. І от шахед пролітає над вами, і двісті кілометрів на годину, це мінімальна швидкість шахеда, сто вісімдесят — двісті кілометрів на годину, в той час як ви починаєте піднімати свій дрон в повітря. І вам треба піднятись на висоту два кілометри, і в цей же час одночасно доганять дрон, який летить над вами. Тобто ви летите, грубо кажучи, по гіпотенузі. Тобто шлях від вас до дрона, який вам треба збити, більший за шлях самого дрона, який уже летить над вами. Тепер рахуємо далі. Вам треба бачити цей дрон в свій еф пі ві, в св-, в камеру свого еф пі ві-шного дрона. Це зробити на етапі, коли ви летите знизу вверх, да, і ще й вперед, у вас камера наклоняється вниз. Тобто ви будете бачити землю, а не дрон, в який ви хочете влучити. Тобто, уже задача з зірочкою, тобто повинна бути людина, яка повинна бачити ваш дрон, шахед одночасно, бачити, що ви летите в правильному напрямку, і казати вам: да, газуй, давай, газуй. Далі, вам треба піднятись на висоту два кілометри. Якщо підніматись на висоту два кілометри зі швидкістю е, тридцять метрів на секунду, це така дуже швидка, я не знаю, дуже швидко, якби для дрона. тридцять метрів на секунду швидкість підйому. Та навіть в повітрі швидкість польоту, це дуже висока швидкість. А, що ми маємо? Рахуємо. За хвилину ми піднімемось на а, тридцять на шістдесят, получається на тисячу вісімсот метрів за хвилину. Це на повному газу, ми будемо газувати і все таке. А, тобто за хвилину з чимось ми зможемо піднятися, якщо просто вгору летіти. А, далі нам треба догнати той шахед. Тому що якщо ми будемо летіти не просто вгору, а трошечки наискосок, швидкість підйому буде нижче. Давайте просто порахуємо. Ми піднімаємось просто вгору і потім летимо за шахедом. Шахед за цей час уже пролетів від вас за одну хвилину зі швидкістю двісті кілометрів на годину. Це виходить А, десь одна шістдесята від двохсот. Це три кілометри він від вас відірвався, там плюс-мінус. Ну, от за одну хвилину шахед ушов на три кілометри. І тепер з якою швидкістю вам треба летіти, щоб дігна-, догнати шахед, який ушов від вас на три кілометри? І як ви його побачите в дрон, який вже на відстані три кілометри від шахеда? А, я вам скажу, щоб догнати такий шахед за десять хвилин, а більше ваш дрон на максимальній потужності і не пролетить, вам потрібно десь летіти зі швидкістю двісті тридцять кілометрів на годину всі ці десять хвилин. А якщо подивитися трошечки ютубчик, да, то можемо побачити, що дрони, які літають двісті плюс кілометрів на х-, на годину, вони летять не десять хвилин, а максимум хвилин до п'яти. Тобто ваш дрон повинен летіти, крім того, що він піднявся на два кілометри, це дуже велике навантаження для нього. Він уже батарейку майже з'їв, а, якщо дуже швидко підніматися. І плюс він повинен пролетіти ще рівно, а, там, хвилини три, ну, в ідеалі, да, і догнати той шахед. Тобто швидкість повинна бути суттєво вище, ніж двісті кілометрів на годину. І ви повинні точно знати, куди ударити. Для чого я це все от так довго розказую? Що шанси збити шахед еф пі ві-шним дроном вночі, коли ви не бачите шахед, і у вас еф пі ві-шний дрон, ну такий плюс-мінус стандартний, дуже невелика. І коли Умєров каже, що із тисячі дронів, які можуть збивати шахеди, у нас можливість є збити вісімсот шахедів, то це дуже схоже на просто триндьош. А для чого цей триндьош? Для того, щоб виборці Зеленського вибирали далі Зеленського, тому що, як ми от бачимо, Умєров каже, що все буде добре. І дрони, е, всі шахеди ми зіб'ємо. А далі, от так і думайте. Якщо Росія нарощує виробництво шахедів, і нам кажуть, що буде скоро по тисячу шахедів в день запускатись до кінця року, то як ми їх будемо всі збивати?
Якщо навіть F P V-шними дронами, які у нас наче є, ми не можемо збити дві години літаючий над Києвом якийсь дрон-розвідник, із-за якого тривога. Дві години. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Гарної суботи.